Знала і мовчала. Екс-канцлера Німеччини Ангелу Меркель підозрюють у приховуванні інформації про походження коронавірусу. Відповідне розслідування опублікували одразу кілька німецьких видань. Подробиці цієї детективної історії в матеріали Тетяни Логунової.
Маски, дезінфектори та страх перед новим загадковим вірусом. 5 років тому, у середині березня, Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про початок пандемії коронавірусу. Світ почав жити в режимі карантинів та локдаунів, а науковці сперечатися про походження вірусу. Одні стверджували, він виник природнім шляхом, інші наполягали, ні, втік з лабораторії внаслідок помилки. Зараз, коли ковід став звичайним респіраторним вірусом і пристрасті трохи вщухли, питання про походження вірусу знову опинилося на перших шпальтах ЗМІ в Німеччині. Німецькі журналісти звинувачують уряд Ангели Меркель в замовчуванні суспільно важливої інформації. Розслідування, яке одразу стало сенсацією, опублікували два авторитетні видання. Die Zeit та Süddeutsche Zeitung стверджують, щойно в Німеччині почали фіксувати перші випадки зараження коронавірусом, уряд Ангели Меркель доручив спецслужбам перевірити версію про його штучне походження. Операція дістала кодову назву «Сарема» і мала успіх. Ще 5 років тому німецьким розвідникам вдалося отримати дані про ризиковані експерименти, що проводилися в Уханському інституті вірусології, та про порушення правил безпеки у лабораторіях закладу. Експерти при оцінці зібраних матеріалів дійшли висновку, що новий вірус найімовірніше поширився через лабораторну помилку. Вірогідність версії 80-95%. Про результати операції Ангелі Меркель особисто доповів керівник Федеральної розвідувальної служби Бруно Каль. Канцлер вислухала і начебто дала розпорядження засекретити інформацію, навіть від членів уряду. Гриф цілком таємно не зняв і її наступник Олаф Шольц. Про висновки розвідників він дізнався одразу після вступу на посаду. За даними видань, тільки наприкінці минулого року уряд передав дані спецслужб групі провідних вірусологів країни, щоб вони оцінили секретні матеріали з наукового погляду. Робота ще триває. На публікації в ЗМІ вже відреагувала екс-канцлер Ангела Меркель через свою речницю. Каже, нічого ні від кого не приховувала. Чинний канцлер Олаф Шольц від коментарів відмовився з посиланням на конфіденційність інформації. Депутати Бундестагу тим часом вимагають від уряду розсекретити таємну доповідь про походження вірусу. Для початку її хочуть побачити члени комітету з питань розвідки. Не виключено і створення спеціальної слідчої парламентської комісії.
Суперечки щодо походження COVID-19, жертвами якого стали щонайменше 7 мільйонів людей, точаться й досі. Спецслужби, наприклад, американська та німецька, схиляються до версії витоку з лабораторії Уханського інституту вірусології. Експерти ВООЗ вважають більш ймовірним зоонозне походження, тобто передачу від кажанів до людини через проміжного господаря. На цій версії наполягає і Китай і закликає не політизувати питання, яким мають займатися виключно науковці. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», Єдині новини.